Всім доброго дня! Вас вітає канал Моє Подвір'я. Мене звати Інна. Недавно в мене в коментарях було запитання, вірніше не запитання, а замовлення. Покажіть своїх качок. Давайте сьогодні кілька хвилин приділимо нашим качкам. Отут у нас один качатник. Ми окремо відділили качура і кілька качечок. Зараз я їх випущу трошечки на подвір'я. Вони у нас сидять закриті до тих пір, поки ми приїжджаємо з роботи. От зараз ми тільки приїхали, дивіться, тишина, спокій, і тепер їх можна випускати. Качки тихенькі, спокійні, ніякого галасу. От, оце єдиний галас, який вони зараз чинили. Це вони так вітаються до мене. Ой, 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 чуть не перекинула Мусю. Муся, тікай звідти, тікай, тікай, тікай. От. А зразу стоїть водичка чиста, водичку стараюся міняти кожен день, щоб була чистенька. Ну, їм оцих двох ємностей вистачає для того, щоб і напитися, і скупатися. От качур хвостиком махає, вітається з нами. І має він 4 качечки. Качечки вже пішли в розвідку. Давайте я зараз ще вам кілька секунд покажу качатник всередині. Ну, дуже вже полюбляє моя Муська гнізда з яйцями. Недавно в гнізді привела котенят, потім побачила, що я їх переселила разом з нею в ящик окремий, застелила їй. Вона взяла всіх котенят, десь поховала. От не знаю, де її котенята. Десь вона їх повиносила і все. Отам вже, отут ще гнізда пусті. Бачите, ми поставили 4 гнізда. От зараз так покажу ближче. 4 гнізда, ці 2 гнізда ще пусті. А в оцих двох гніздах вже качечки несуться. От. Ну, годівниці у нас постійно стараємося лишати наповнені. Кукуруза. Зараз я ще досиплю сюди пшениці. А водичку міняємо кожен день. Годівниці лишаємо, ну, стараємось наповнити так, щоб навіть вистачало качкам на 2-3 дні. Дуже часто під моїми відео про наших качок є питання, чи забираємо яйця з гнізд. Ніколи. Ви знаєте, ніколи яєць не забираємо. Ну, у мене оці качечки, це молоді качки. Якщо би качки були старі, вони би почали нестися навіть і зимою. Ну, тоді вже є небезпека того, що яйця перемерзнуть і з них не буде каченят. А якщо от така пора, як зараз, вже от тепло пішло, вже нема таких страшних мінусових температур вночі, яйця всі залишаються в гніздах. Яєць ми не забираємо. Коли ми купляли оцих качок, самий перший раз, кілька років тому, господар нам радив, що не варто забирати качині яйця, тому що качка може покинути свою кладку, і вона не буде тоді висиджувати. Ну і так ми стараємось робити.
Теплого такого великого приміщення ми не маємо, щоб залишати качок в теплому приміщенні, щоб вони неслися. Але ви знаєте, я якось про це й не дуже турбуюся, щоб зимою висиджували. Це треба дуже вже догляд, це треба вже така, це постійно треба обігрівати, заглядати, щоб було тепло. Мені навіть отак і краще, коли качки самі про себе турбуються про свою кладку, зараз потепліло, качечка гарно нанесе яєць, потім ми ще підкинемо сюди підстилки, вона гарно вимостить гніздо, нарве пуху і буде гарно висиджувати каченят в теплі вже. Тому якось так у нас і виходить, що старих качок ми не лишаємо. Ми лишаємо молоде поголів'я, і саме вони починають нестися зараз от якраз у ці місяці, в останні місяці квітня. Ну, якраз тільки почали гарно нестися. Бачите, підстилочку, як ми перший раз сюди накидали, так вона і є. Чистенька, сухенька, це враховуючи і те, що качки можуть бути закриті до 3, до 4 години, поки ми на роботі. От. Сухо, чисто, акуратно. І Мусі мої подобається. Ну, для того, щоб поголів'я не зводилося, стараємося кожної весни докупляти качура. Лишаємо одного свого качура і весь час купляємо нового качура. І таким чином поновлюємо, як то кажуть, вливаємо свіжу кров в поголів'я. Тоді качки будуть гарні, качурі будуть родитися великі, рости великі. Порода не буде зводитись. От бачите, вони вже і помилися, і попили, як то кажуть, і водичка чистенька, водичка акуратна. От там за цією сіточкою є чуже подвір'я, воно закинуте вже, там вже давним-давно ніхто не живе, вже хата розвалена, отака, таке захаращене все. І ми собі зробили отут відгорожу, чоловік окремо спеціально відділив вихід окремий, і вже десь година шоста ще качок через отакий вихід випускаємо туди на цю територію. І вони ще тоді там пасуться. І від 6-ї години їм вистачає добре наскубитися зеленої травички, нагулятися, повертаються назад і мають отут свою територію. Бо тут зелені нема зовсім. Вони її настільки вискубують, що тут просто дуже-дуже зрідка зелень пробивається. Качки полюбляють пастися. Ще в нас є один качатник, ось тут закритий. Також є один качур і кілька качечок. Зараз я зайду сюди всередину, покажу вам їх ближче. Отакож вони закриті в цьому приміщенні, поки ми не приїдемо з роботи. От гляньте, в попередніх качок лишилася лише кукуруза, треба досипати пшениці, а тут навпаки, в годівниці оцих качок пшеничка є, кукурузу вибрали. От, зараз треба їм поміняти водичку. І ось тут вони мають своє помешкання. Маємо тут, от качечка, бачите, сидить на гнізді. Ось там також качур і 4 качечки.
І знову ж таки вам хочу показати, подивіться, підстилка. Це відколи ми їх сюди переселили. Тут сухенько, при тому, що качки закриті цілий день, ну, до третьої, до четвертої, часом і довше. І тут сухенько. Гарно, чисто, тихо. Отам, а є вже яйця і от в цьому гнізді. Вже качки тут активніше почали нестися. В кожному гнізді, ні, не в кожному, ще одне є. Ще один є ящик, ось. Ще є один ящик, в якому ще немає яєць. А так, три качечки вже несеться. Так, бачите? Підстилочка суха, чистенько, тихо, спокійно. Чому я говорю саме зараз про підстилку і про тишину? Я саме наголошую на цьому. Бачите, що сухенько, що чисто, нема мокроти страшної, водички вистачає їм. От також ставимо невеличке відро, у нас дуже багато таких пластикових відер. Ставимо отаке відеречко, їм вистачає і покупатися, і напитися. І дивіться, у такої годівниці, це каністра розрізана навпіл. Ми маємо багато таких пластмасових каністр, ніколи їх не викидаємо. Чоловік розрізає навпіл, добре їх ошпарюємо. І от маємо їх замість годівниць. І подивіться, в годівниці корму, якщо ми насипаємо повну годівницю, її вистачає на довший час. Її вистачає на довший час для оцих качечок. Так, а тепер я вам хочу показати ще одних качок. Отут в хлівчику, де в нас є поросятка, тут також у нас є ще один качатник. Зараз я вам покажу ближче. Дорогі мої друзі, дивіться. Також територія тут таки досить величенька. Тут є качур і дві качечки. Я часто їх показувала, це домашні наші качки. Муся проситься всередину. Це домашні, звичайні домашні качки, колись я їх привезла собі від сестри свого чоловіка. Приїхала до неї в гості, як подивилася, які ж вони красиві, які вони пишні, які вони кольорові. Ну такі собі, знаєте, такі господиньки, такі пухнасті, широченькі, бокаті. Ну так я захотіла цих качок. Я привезла від неї одного качура і дві качки. Також хотіла їх собі розмножувати, вірніше, хочемо також цих качок розводити. І ви знаєте, от буквально тиждень тому щось у нас так з чоловіком зайшла мова за господарку, за те, за інше. І каже мій чоловік, ти знаєш, давай ми таки, напевно, відмовимося від оцих качок. Дивіться, їх тут троє. Ну, качки несуться дуже гарно, качки несуться дуже добре, тому що отут вже в цьому гнізді, де колись Муська висиділа, чуєте, як я кажу, де моя Муська привела котеня, там вже майже ціле гніздо яєць. І он знов качечка несеться, качки гарно несуться, качки так само гарно доглядають каченят і все. Але, дорогі мої друзі, тепер одне велике але.
Дивіться, їх тут троє. Гляньте, болото, болото, мокрота. Ми їм ставимо ось таке невеличке відеречко, це навіть не 2 літри, не знаю, тут, напевно, менше. Вся вода, все, ну таке болото. Не встигає чоловік міняти підстилку кожного дня, наскільки вони водолюбні. Ви розумієте? Подивіться, мокрота страшна. Просто страшна мокрота. Коли ми їх сюди переселяли, я тут і стіни повибілювала, трошечки ми в порядок привели оцей куточок, тому що у нас тут кури зимували молоді. Ну, за годівницю це таке, як то кажуть, годівниці ми постійно залишаємо повні, тому що у нас більше часу нема вдома, ніж ми є. Ви розумієте, але справа в тому, навіть почав чоловік порівнювати, скільки вони з'їдають. Оцих три качки, качур, дуже з'їдають багато корму, дуже багато. Наприклад, якщо от братова наша тримає також курей, качок, мають ну, різну живність домашню, їм набагато легше вирощувати, тому що вони мають дуже гарну допомогу від того, що здають свої землі, пай здають орендарям і фермерам. І фермери гарно розраховуються. І от хто віддає свої паї, має по кілька тонн зерна на рік. А уявіть собі, нині взяти просто так 4-5 тонн зерна, це можна не переживати за те, чим годувати качку, курку, те саме поросятко, чи якщо є овес, кроликів. І це дійсно дуже велика така підмога. Ну, а так як ми зерно купляємо, ми трошечки починаємо враховувати, які птахи, яка живність домашня нам вигідна, розумієте? І от саме тому ми так з чоловіком подивилися і подумали, що, напевно, від оцих качок ми відмовимося. Якщо наші шипуни їдять дуже мало, якщо ми потім будемо їх випускати і вони будуть більше, от, вони більше пасуться, потім вже можна їх буде перевести на такий корм зелений, в нас люцерки багато, то отаку качку домашню важко прогодувати лише самою травою. Їй таки треба зерна, і зерна треба багато, розумієте? Ну, а за те, що про підстилку, от я спеціально опускаю нижче камеру, гляньте, болото, і це за день. За день вони роблять просто болото. Ми їм ставимо, ну, водичку треба ставити, тому що вони ще й пити повинні. Вони, це рано і вечір чоловік наливає воду сюди, кілька годин проходить, води нема, знову треба ж долити води, щоб вони пили щось. І знову все мокро, мокрота страшна, просто страшна мокрота. Треба великий запас підстилки для них, треба для них дуже, і корму треба набагато більше.
І отак ми думали, думали і таки надумали, що нам доведеться відмовитися. Наскільки я хотіла цих качок, просто фінансово нам це невигідно. Невигідно, тому що якщо купляти зерно, то доведеться його купляти дуже багато саме для того, щоб прогодувати тих качок. Ну, будемо планувати свою господарку на майбутнє лише за рахунок того, що будемо утримувати лише качок-шипунів, оцих коричневих качечок. Ну, а від цих доведеться відмовитися. Ось таке перепланування, дорогі мої друзі. Ось таке перепланування. Враховуємо все. Враховуємо все. Навіть у такі, як то кажуть, нюанси з підстилкою також повинні враховувати. От коли ми приїжджаємо з роботи, поки обійдемо господарку, година п'ята, шоста, ми також їх випускаємо. Випускаємо зразу за подвір'ям. У нас тут є можливість не на подвір'я, а відкриваємо ворота, вони біжать всі на дорогу, там за дорогою багато трави, і вони також пасуться. На цілий день ми це не можемо зробити, щоб їх отак відкривати і вони ходили де-небудь, це нереально, тому що і собаки, і машини, і взагалі потрібен буде догляд. Не можна, отак просто ми не можемо випустити зранку і поїхати на цілий день і їх залишити. Тому випускаємо ми їх лише під вечір. Вони попасуться, приходять назад. Але ось такі моменти, бачите, з кормом і з підстилкою, в порівнюванні оцих домашніх звичайних качок, в порівнянні з шипунами, все-таки є. Є отакі моменти. Качки-шипуни нам вигідніші. Ну, будемо з цих качок, з цими качками будемо прощатися. Кажу, було в мене дуже велике бажання їх утримувати, але, є кілька але. Ну, ось такі справи сьогодні на нашому подвір'ї. Отакі справи качині у нас, такі плани на розведення качок. Дорогі мої друзі, дякую вам, що ви були сьогодні зі мною. Вам гарних планів, обдуманих рішень, правильних рішень. Хай гарно ведеться вам ваша господарка, а я знову чекаю вас до себе в гості на каналі Моє Подвір'я.